Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні хочу познайомити вас, як правильно, смачно приготувати печінкові млинці з кіпченим салом. На моєму каналі вже є два рецепти печінкових млинців, але цей третій особистий. Нам потрібно взяти 750 грамів печінки. Печінка може бути як і куряча, свинина, так і яловича. У мене печінка куряча. Одну велику цибулину нарізаємо на шматочки. Печінку і цибулю треба перемолоти на блендері. З цибулею і печінкою треба перемолоти 100 грамів копченого сала. Перемололи все. В окрему миску вбиваємо 3 яйця і взбиваємо його блендером. До печіночної маси вливаємо збиті яйця. 270 мл молока вливаємо половину, а другу половину залишаємо. Гарно перемішуємо до однорідності. Додаємо 1 чайну ложку з горбочком солі. Додаємо 3 столових ложки з горбочком борошна. Збиваємо перчим до смаку. Розмішуємо масу. Додаємо молоко, яке у нас залишилося. Знову перемішуємо. Вливаємо 80 мл олії. Ретельно розмішуємо, і наша маса готова. Даємо пару хвилин одихнути. Нагріли пательню, змастили перший раз олією. Наливаємо в полоник печіночної маси, розрівнюємо і смажимо. Коли поверхня млинця змінила колір, перевертаємо його і смажимо з другої сторони пару хвилин до золотистого кольору. Коли млинець готовий, викладаємо його на підготовлену тарілку. І так само смажимо другий млинець. На пательню наливаємо у полоник тіста, розрівнюємо його і смажимо. Коли зверху колір змінився, перевертаємо. Перевертаємо і смажимо з другої сторони до золотистого кольору. І так смажили всі млинці. У нас вийшло 17 млинців і один маленький. Млинці получилися тоненькі, смачні і не рвуться. Печінковим млинцям треба дати охолонути і накрити піщовою плівкою, щоб вони не завітрилися.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати печінкові млинці найближчим часом. За цим рецептом вони виходять неймовірно смачні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!